Для вставлення графічних об'єктів на слайди презентації потрібно скористатися інструментами, які знаходяться на стрічці на вкладці «Вставлення» в групі «Зображення», а іменно кнопки «Рисунок» та кнопка «Графіка». Для того, щоб вставити на слайд презентації рисунок, потрібно виконати такий алгоритм. Перше. Вибрати слайд, на який потрібно вставити рисунок. Друге. Відкрити на стрічці вкладку «Вставлення» та в групі «Зображення» вибрати кнопку «Рисунок». Відкрити у вікні вставлення рисунку папку, що містить файл із зображенням. Четверте. Вибрати значок файлу із зображенням. І п'яте. Вибрати кнопку «Вставити». Після цього ваш рисунок додається на слайд презентації. Якщо вам потрібно вставити кліп із колекції Microsoft, то вам потрібно попередньо відкрити вікно програми «Колекція кліпів». Для цього вибираємо вкладку «Вставлення», в групі «Зображення» натискаємо на кнопку «Графіка». Далі вибираємо команду «Упорядкувати кліпи» в області картинок, що відкрилася у правій частині вікна програми PowerPoint. Після цього вам потрібно виконати такий алгоритм. Перше. Вибрати ім'я потрібної колекції кліпів. Образування. Друге. Відкрити меню ескізу вибраного кліпу, вибравши кнопку відкриття меню. Третє. Вибрати команду «Копіювати». Четверте. Зробити поточним вікно програми PowerPoint. Вибрати слайд, на який потрібно вставити кліп. І шосте. Вставити кліп з буфера обміну, виконавши основне буфер обміну «Вставити». Після вставлення кліпів вікно колекції кліпів та область картинок у правій частині вікна програм PowerPoint можна закрити. Видалити зі слайда вставлений об'єкт можна, вибравши його та натиснувши клавішу Delete або Backspace на клавіатурі.